В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Ісус сказав їм притчу: «Погляньте на смоковницю і всякі інші дерева. Коли вони розпускаються вже, ви, дивлячись, розумієте самі від себе, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не пройде, аж поки все не станеться. Небо і земля проминуть, слова ж мої не пройдуть». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. ВІДКРИТИСЯ НА ЖИТТЯ, яке обіцяє мені Бог. Молімося про любов до життя і за витривання з надією при Божих обітницях. На кінець літургійного року, коли наближається Адвент, Ісус розповідає мені притчу. Учить мене відчувати знаки близькості Його Царства. У щирій молитві попрошу Його, щоб ці роздуми вели мене в час Адвенту. Буду насолоджуватися образом весни, який описує Ісус. Вигляд смоковниці, яка випускає бруньки, народжує тугу за життям, провіщає літо. Ісус учить мене очікування, яке має бути свіжим, як весна, і радісним, як провіщення літа. Які знаки життя я помітив для себе в минулому літургійному році? Наскільки наблизився чи віддалився від Ісуса? Запитаю про мої прагнення на порозі прийдешнього Адвенту. Довірю їх Богові через Марію, покровительку Адвенту.
Усе станеться. Обітниці Ісуса завжди сповнюються. Чи я в це вірю? Мушу навчитися чекати, щоб не примушувати і не прискорювати дії благодаті. Що я можу сказати про мою терпеливість? Про яку ласку я хотів би просити на час Адвенту? Небо і земля проминуть. Ісус нагадує мені про минущість мого життя. Я живу посеред крихкості. Учить мене дистанції до всього, що створене. Чи є в мені згода на минущість і крихкість життя? Лише слова Ісуса є вічні. Усвідомлю собі, що можу вхопитися за Його слово в кожній, навіть найбільш непевній життєвій ситуації. Воно є незмінно певне, вірне, завжди сильне. Прославлю Пресвяту Трійцю за дар Божого Слова. Увійду в молитву вдячності. Буду дякувати Богові за літургійний рік, що закінчується. Що вважаю найбільшим даром минулого року? Постараюся перебувати в акті подяки, повторюючи всім серцем: Боже, дякую Тобі.
В школі Богородиці. Марія є покровителькою Адвенту. Вона першою повірила Богові, навіть коли ще нічого не бачила, і відкрила серце для його обітниць. Вона навчає нас, що Божі дари приходять тихо, без галасу, так само, як Ісус прийшов у її лоно. Послання Богородиці Цариці Миру 25 грудня 2023 року. Дорогі діти, приношу вам свого Сина Ісуса, щоб наповнив ваші серця миром, бо Він є мир. Дітоньки, шукайте Ісуса в тиші вашого серця, щоб знову народився. Світ потребує Ісуса, тому, дітоньки, шукайте Його через молитву, бо Він дається щоденно кожному з вас. Маріє, мати тихого очікування, допоможи мені чекати на нове життя в молитві. Випроси мені терпеливість, благодать не поспішати, а вміти прийняти все у Божий час. Разом з тобою дякую Богові за всі дари минулого року. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.